Друзі, всім привіт! Ласкаво просимо на мій канал. Людмилка мене попросила приготувати крем-суп із броколі. Якщо чесно, я не сильно його полюбляю, але інколи можу з'їсти, щоб мій шлунок сказав мені дякую. Так що сьогодні будемо готувати крем-суп із броколі. А для приготування нам потрібно броколі, вершки, картопля, цибулька і морква. Також спеції і сіль по смаку. Для початку нам потрібно порізати картоплю кубиками, закинути її в каструльку і хай вариться. Так, картопля я вже поставив варитися, води потрібно більше половини каструльки набрати. Хай собі вариться, тепер будемо готувати зажарку. Дрібно нарізаємо цибульку, моркву натираємо на тертку, ставимо пательню на вогонь, додаємо соняшникової олії, вона вже закінчується. Закидаємо цибульку. Трішки просмажимо, потім будемо додавати моркву. Цибулька наша трішки просмажилась, тепер додаємо моркву. Гарно перемішуємо. І хай також просмажується. Тепер додаємо трішки солі, чорного перцю, сушений чесничок. Зажарочку відставляємо в сторону. Тепер потрібно порізати дрібно броколі. Наша картопля майже зварилась, вона повинна бути трішки недоварена. Тепер сюди закидаємо нашу зажарочку і броколі. Ось так у нас це все виглядає. Тепер хай собі закипає і вариться десь приблизно 10 хвилин. Броколі швидко приготується. Потім будемо це все перебивати блендером. Наш суп майже готовий, тепер потрібно це все збити блендером. Помаленьку, не спішіть, нікуди не поспішайте. Тепер додаємо вершки. Друзі, можна трішки менше води, в мене щось багато вийшло води. Ну, вже як є. І так, суп уже майже готовий. 2 хвилинки поставлю на вогонь, щоб він повністю був гарячий. І все, можна подавати. Друзі мої, дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Гарного вам дня. Від Боні теж вам привіт.